Серед мальовничих вулиць історичної Одеси заховалася справжня оаза. Це ботанічна оранжерея Одеського національного університету імені Мечникова. Це не просто зелена колекція, а справжня жива історія. Тож давайте з вами разом поринемо у світ історії та ботаніки.
З першого кроку в оранжерею здається, що ти залишаєш місто позаду. Тут повітря насичене вологою, світлом і зеленню. Сотні видів рослин, кожна з яких має свою історію, своє походження та місію у цій спільній екосистемі. В оранжереї знаходяться не просто колекція рослин, а цілий світ, подорож в який нам допомогла організувати директорка ботанічного саду Одеського національного університету імені Мечникова Людмила Левчук. Як часто колекція квітів оновлюється або поповнюється?
Колекції ботанічного саду Одеського національного університету вони нараховують десь порядка 3 тисяч, 4 тисяч таксонів, і вони знаходяться в трьох фондах. То перший фонд – це колекційний фонд, тобто там це ті рослини, які безпосередньо знаходяться в колекції. Другий фонд – це страховий фонд. Страховий фонд – це той фонд рослин, якими ми страхуємо ті рослини, які знаходяться в колекції. І ще є третій фонд, і саме він, розповівши про нього, ви якраз зрозумієте, то це науково-дослідний фонд. В цей фонд попадають рослини, яких в нас ще не було. Ми їх вивчаємо протягом різного періоду часу, це можуть бути і 2, і 3, і 5, і 8 років. І після того вже ми можемо рекомендувати ці рослини в колекцію. Тобто колекція постійно оновлюється. Ну, зараз ви ж розумієте, які часи, можливо, не так швидко, як би нам цього хотілося, але якісь такі процеси оновлення завжди проходять.
Оранжерея живе не лише через наявність рослин, тут пульсує життя завдяки людям, які шукають натхнення та відпочинку від міської метушні. Це місце не просто для споглядання, це майданчик для діалогу між природою та суспільством.
Що відчуваєте, коли перебуваєте серед такої кількості рослин, які емоції?
Ну, взагалі, ми живемо у місті, в Приморському районі. Багато автівок, багато, ну, взагалі, однотипного сірого екстер'єру, так скажемо. І коли сюди приходимо з дівчиною, чи я один приходжу, тут дуже спокійно, тихо, багато рослин, є де посидіти, попити кави, відпочити від всієї городської суєти.
Також оранжерея багата не лише на рослини, а й на історію. Як відомо, вона тягнеться ще з 19 століття, адже вона стала не лише важливою частиною навчального процесу, а й частинкою історії нашого міста.
Коли Одеса тільки заснувалася, тут по Французькому бульвару багатим людям роздавали ділянки. Вони роздавали ділянки, і це місце, де ми зараз знаходимося, саме перше, хто тут був, це були такі купці Папудови, вони насправді греки, їх справжнє прізвище Папудіси. Вони такі дуже такі відомі були в місті, такі багаті люди.
І вони побудували тут першу будівлю, це була їх дача. Потім вже ця територія досталася їх дочці. Вона, коли вийшла заміж, в неї була вже було прізвище Мартинова, і от при ній вже була построєна ця оранжерея.
На жаль, така спокійна і зелена тиша не завжди є захищеною. 25 березня 2024 року рослини, які зростали десятки років, потрапили під удар. Ракетний обстріл залишив за собою зруйновані конструкції та пошкоджене скло. Але у жовтні того ж року оранжерея розпахнула свою браму для відвідувачів в рамках жовтневого вікенду. Завдяки йому та багатьом іншим заходам було зібрано кошти на відновлення оранжереї.
Оранжерея Одеського національного університету імені Мечникова – це не просто колекція рослин, а справжній музей під склом, переступаючи поріг якого поринаєш у світ науки та історії.